Добрий день, мої любі друзі! Діти, яка зараз пора року? Правильно, осінь. Осінь – це пора яскравих барв. А якого ж кольору стає листя на деревах? Вірно, і жовтого, і червоного, і помаранчевого. Сьогодні ми створимо своє осіннє дерево, але зробимо його незвичайним способом. Замість листочків використаємо смужки паперу. Подивіться, як гарно одяглися дерева в осінні шати. Вітер ворушить гілки, листочки кружляють і падають. Наше дерево теж буде веселе, різнокольорове, ніби танцює у повітрі. Для роботи нам буде потрібна кругла основа, яку треба вирізати з картона. Смужки кольорового паперу жовтого, помаранчевого, червоного відтінків. Силует стовбура дерева з коричневого паперу. Клей П В А, клей олівець, ножиці, серветка. А ще приготуйте воскові олівці жовтого, помаранчевого та чорного кольорів. Вирізаємо смужки шириною півтора сантиметра. Візьмемо круглу основу і приклеїмо до неї стовбур дерева у нижній частині кола. Ось так. Наносимо клей, відступаючи від краю кола. Готово. І починаємо приклеювати смужки від середини в різні боки. Кольори чергуємо: жовтий, помаранчевий, червоний. Стежте, щоб смужки не злипалися, розташовувалися рівномірно.
Ось таке чудове дерево в нас вийшло. Дітки, як ви гадаєте, ми створили осінній настрій? А я дякую вам за увагу. До побачення, до нової зустрічі!